Отже, як можливий конфлікт між США та Венесуелою, найбагатшою країною за запасами нафти може вплинути на світовий ринок енергоресурсів. Спробую розібратися разом з Іваном Усом, головним консультантом центру зовнішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень, кандидатом економічних наук. Пане Іване, вітаю вас! рада бачити. Доброго дня студія ради вас бачити також. Вітаю всіх твоїх глядачів. Отже, пане Іване, накопичення американських сил біля узбережжя Венесуели, як це вже впливає на глобальні енергетичні ризики? Ну, безумовно, всі чекають якихось кроків по великому рахунку. Якщо згадаємо завершення першої каденції Трампа, то тоді пан Пріц, це очільник приватної військової кампанії Black Waters в США, тобто аналог Вагнер-групи, які є в Росії, такий самий є в США. Він вже тоді казав Трампу, що треба сприяти перемозі опозиції в Венесуелі, треба замінити цей режим. Але тоді Трамп не ризикнув але ну, це. Було завершення укр каденції. за часів Байдена такі ідеї взагалі не підтримувалися, не розглядались, і ось зараз таке враження, що Трамп повернує повертається в ту точку, в якій він був на завершення своєї першої каденції, і ця ідея стосовно сприяння. Венесуельській опозиції в зміні режиму Мадуро, вона знов повернулась на стіл, бо більше я думаю, що події в Сирії кінця минулого року вони частково спонукали до повернення до цього сценарію, адже зрозуміло, що зараз, як ви правильно зазначили, Венесуела найбільша з розвіданими покладами нафти країни на світі. Тобто, взагалі, я думаю, що коли Трамп вийшов на вибори, і коли він власне почав казати, що одні з. Um... Його цілий буде зниження світових цін на нафту. То як на мене, треба було зробити три речі: перша drill, baby, drill, про що він казав, або три мільйона додаткових барелів на день від США, про що казав Бесант. Друге це нормалізація з, з відносин з монархіями близького сходу. Насамперед Саудівської Аравії, забути про Хашогі Гейт, це відбулось. І третя це зміна влади в Венесуелі, тому що чинна влада вона не пускає американські нафтосервісні компанії країни там вже суттєво зруйнована нафтова галузь в країни. Тобто це не вдасться зробити швидко, і тому треба дійсно зробити ті зміни. Ось Сирія гарний приклад. А коли до влади прийдуть ті люди, які будуть не проти нормалізації стосунків США, відновлення роботи американських нафтосервісних компаній, і звісно, не одразу через певний проміжок часу ця нафта з'явиться на світовому ринку а отже, і нафти. Ціни верніше на нафту, вони будуть нижчі. А враховуючи те, що і так за аналізом аналітиків світового енергетичного ринку попит на власне нафту поступається пропозиції. Тобто, коли пропозиція перевищує попит, це значить, що ціни йдуть вниз. То, в принципі, я думаю, що навіть оці, е, певні, е, ці певні з ціна нафта, які гепатетично будуть у разі конфлікту, там вони будуть не не довготривалими. Як до речі, не довготривалими була з цін після запровадження санкцій проти Лукоїла та Роснафти, адже повторюсь, е, зараз на ринку більше нафти ніж потрібно, і відповідно, ціни йдуть вниз. От наскільки Венесуела зараз залишається потужним гравцем на світовому ринку нафти, який її відсоток виробництва саме? Дивіться, Венесуела не входить навіть десятку основних країн за видобутком нафти. Вона перша по розвіданим запасам, але вона практично не присутня. Так вона займається нафтою, так, як правильно зазначено було в сюжеті перед моїм включенням, там нафту отримує Китай за певними дисконтними цінами. Тобто, коли Венесуела заради того, щоб ці гроші були, цю нафту постачає, але Якби там працювали нафтосервісні компанії США, то по перше значно більше видобували б, б нафти, і ціна на неї була б значно вище. Не те, що вони постачають Китаю, а були б світові ціни, і ці ціни значною мірою б визначали ті американські нафтові компанії, які б працювали там. Я розумію, що буде заява, що ось що чому це американські колонізатори, як вони люблять казати, нам встановлюють правила поведінки. Але слухайте, без, без американських компаній ви, як на мене, загубили. Дуже і дуже перспективно галузь своєї економіки. і Ви не є гравцем зараз на світовому ринку нафту. Так ви там е десятці точно немає винесе. не згадають на якому там далі місці, але далеко від лідерів, і, звісно, за обсягами далеко. А шанси є всі конкурувати Саудівською Аравією за перше місце. Тому ну бо будемо знову ж таки тут. Завжди не вистачало політичної волі це зробити завжди окремі оглядачі в США. Казали: ось це буде повторення невдалої операції в затоці свиней, яка була на Кубі за часів Кеннеді, Тобто не можна це робити. слухайте, вже багато часу минуло з тої операції. Вже всі знають уроки тієї операції, всі знають помилки, розуміють, що треба співпрацювати з венесельською опозицією а вона до речі неодноразово за останні роки демонструвала бажання реальних змін у владі, і якби хтось підштовхнув ці зміни, я думаю, результат був би тому зараз. Подивимося, як буде вести себе США але знаєте, як казав губерна каже раніше губернатор Флоріди, щось там скоро буде. Пане Іване, а от від гіпотетичного конфлікту між штатами і Венесуелою чи виграє Росія в енергетичному плані? Ми ж знаємо про підтримку Москвою Мадуру. Мадуро. У нас буквально півтори там хвилинки. Просто... Так, так, так. там не просто підтримка. Вони прислали літак. Вагнер не може це робити без координації з Кремлем, тобто Росія, прямо своїм кроком, надіславши літак, здається, ракетами, вона стає на бок Венесуелу у цьому конфлікті. Я повністю погоджуюсь з тими нашими аналітиками, які одразу почали казати, що цей літак Вагнера, який приземлився в Каракасі, він наближає вірогідність отримання тайфунів Україною. Що ми побачимо тайфуни нагадаю, що це платформа для запуску тамагавків а наземно, що ось вони з'являться в стопах Харс. Сольщини чи десь в Україні, тому що поставивши себе у якості супротивника США за чинного президента США, який дуже не любить такі речі, Росія реально може отримати е, суттєво збільшення військової допомоги від США в Україні, просто тому що вони зробили невірну ставку, а за це США будуть їх карати. Але все ж таки, яка вигода Росії підтримувати далі Венесуелу? По перше, вони не хочуть, щоб ця нафта з'явилася на світовому ринку, обвалила ціни, як в 86-му обвалцін поставив крапку в історії СРСР. По друге, щоб там не було це відволікання уваги США. Якщо там щось трапиться, і США будуть контролювати Венесуелу, Це мінус одна точка, за якою США повинна слідкувати в цьому світі. Це відкриває можливості для зміни інших антиамериканських режимів, і на які і Росія, і частково Китай розраховують у якості тиску на США. А зараз ця проблема може зійти на нівець. Тобто для Росії, звісно, бажано, щоб Мадура лишався. Плюс ж таки чергове визнання на світовій арені. Росія любить завжди провозити мадура на паради, як це було цього року на травня і Показуватись бачите латиноамериканські лідери з нами. А якщо там буде зміна цих лідерів, просто фізично не буде в Росії. Пане Іване, ще хочу запитати вас про енергетичні санкції сполучених штатів після того, от як Трамп запровадив обмеження для російського лукойла, Роснафти. Індійські компанії зразу ж призупинили купівлю нафти з Росії. А яка зараз ситуація? А зараз там з'являється різна інформація. Знаєте, я люблю жартувати, що є такий анекдот, що найлегше, що можна робити в житті, це кидати палити. Це можна робити 10 разів на день. Так само, і Індія разів 10 на день а, заявляє, що вона не буде купувати російську нафту. А потім з'являється інформація, що нафту вони все ж таки в Росії будуть купувати. А, там зараз безумовно, після санкцій США, починають а, будувати обхідні маршрути. Мені мені щось підкаже, що дуже швидко, особливо після 21 листопада, коли закінчується перехідний період, з'являться якісь нові компанії, які в світі які будуть постачати великі обсяги нафти. І тут завданням США буде контроль за тим, щоб так не трапилося, що ці нові компанії, які звізьмиться на звідки це не були власне Лукоїл або Роснафта, які просто будуть мати відношення до цих нових господарюючих суб'єктів, які будуть продавати на світовий ринок ту нафту, яку власне видобуває і Роснафта, і відповідне гроші будуть ти до них. Якщо вдасться забезпечити гарний енфорсмент, тобто контроль за цими санкціями, думаю, що Росії буде на те. Ще неможливо, але дуже важко робити подібні речі. Пане Іване, як завжди, дуже дякую вам за цікаву розмову і за ваш час. Я нагадаю, з нами на зв'язку був Іван Уз, головний консультант центру зовнішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук. Дякую вам.